І так, всім доброго дня. Як то кажуть, відео міфи та легенди. На просторі Ютубу подивився, маса відео є, як з такої, так сказати, фігні зробити типа кльопочник для різьбових гайок. Недавно я робив паралельні упори, мені якби там естетично понравилось, що в корпусі можна отак поставити гайки. Купляти заради того, ну там, правда, я їх поставив шістнадцять штук, купляти кльопочник, зараз ще шість, ну там получається двадцять дві гайки, заради двадцяти двох закльопок купляти кльопочник. Переробляється він там легко, є маса відео, знімається, чуть-чуть розсверлюється в бобишки. Ось отакий болт на дев'ять сантиметрів, він шість міліметрів. Я тут різьбу трошки спиляв, нарізав на п'ять і ставлю такі з нержавійки. Як то кажуть, на перший раз, коли це вам потрібно раз там в рік, ну, як бачите, він розходиться, він вже прослабився і все. Ну, такого, щоб не купувати кльопочник, якби така ідея, ну це якщо вам треба там, ну це, це п'ятерка, я представляю, на шістерки він, мабуть, розкваситься, так що п'ять чи шість закльопок підгибає це, ця ідея працює. Так, це повний шлак. Мені кажеться, проще купити простого якогось клепочника. Я от зараз дивився, там приблизно п'ятсот тридцять гривень. І не морочити, як то кажуть, собі одне місце. А так, оце, знаєте, оце така фігня. Міфи та легенди. Що можна замінити, все воно працює, все воно без проблем. Як чуємо, воно, воно нормально не дожимає. Так що от така фігня. Так що будете знати, що це міфи та легенди. Дві-три закльопочки собі зробити так. Але щоб навіть його вже переробити, вам понравиться дрель, щоб розсверлити тут під болтиком М шість, вам потрібен метчик, щоб нарізати, якась там болгарка, обратно та сама дрель, зажати болтика, сточити різьбу і, як то кажуть, нарізати. Тому ще й треба з нержавійки винт купити. Якщо це в місті вашому немає, то це взагалі жопа. Так що це такі ліпаки, як то кажуть, коли у вас дев'яносто процентів матеріалу спиздяного, то да, можна робити. Ну, зараз ще попіджимаю, якби для мене, от, що мені раз в рік понадобиться, мені цього достатньо. Всім пока, гарного дня!